Я, Задорожна Оксана, дружина загиблого Задорожного Василя, позивний «Кавказ».
Я дочка Задорожного Василя. Батько загинув, обороняючи Дебальцеве.
Важливо для нього було спасти кожну душу, кожну людину. За період, який він служив в першій медичній роті, він спас понад сто чоловік. За це в його тілі знайшли більше ста осколків, коли робили вскриття. Ми його шукали два тижні, тому що ніяк ми не могли його знайти.
І одного дня до мене подзвонив телефон, я дивлюся, висвітився номер. Тато дзвонить. Я так втішилася, підняла трубку, кажу: тато, то ти? І з тамтої сторони телефону я почула: «Нет, это русский террорист». Він почав зі мною вести розмову, описувати мені тата, який він лежить біля нього, що його вже немає в живих. Я ще надіялася до останнього, що він живий, що просто хочуть за нього отримати викуп. Але, на жаль,
двадцять першого лютого нам подзвонили і сказали, що зробили обмін і що він таки мертвий.